Всім привіт, дорогі друзі! На связі я, TimLegoCraft. І я не знаю. Ми зробили нову кімнату і все це, але я не бачив селянина і вже давно десь. Тому давно. І ну, тут, якщо я покажу цю комнату, все буде добре. Я не знаю, чи щось ще є, але я ще подивлюсь, бо я не бачу тут ніяких, що десь селянин. Може, селянин десь був, але голем. Ми з ним подружились, а так то прийшов, що я думаю, що робити, і знайшов фонарь. Цей фонарь, напевно, може щось робити, але я спочатку, ну, навіть освітлює цей коридор. Щоб мені йти, я можу освітлювати мій коридор, наприклад, на вулицю, хоча на вулицю мені з мого бункера наче не дуже. Тут наче нічого, а нічого. Може, давай одягнемося далі. Так, це що це от? Ой, знову так. Це от. Ну, трошечки мене насморк, але трошки ось так то я все то ось. Ну і тепер можна і відправитися. Так, ось так, так, це штука, це головне, що і ось ця штука, там де на нас іде електричество. Тут багато проводів, все таке. Я не бачу тут нічого. Ну, трошки подивились. Зараз нікого нема, окрім голема, бо я не знаю, де. Добре, а це для чого, якщо буде якась небезпека чи щось таке, то його одягати треба. Так, заберу собі. Це.
Тому тепер можемо подумати, що робити. Іде енергія электричество, і що просто добре. Коридор і все таке. Ну, значить, селянина нема, я вже це бачу, тому мені треба якось пошукати його. Бо так, тут от, тут от. Ну, не знаю, де він. Ну, правда, де він? А може, Голема, ти знаєш, де він? Ні. Так, тут нічого. Знаєте, селянин? Та треба буде подумати. Що я знайду його обов'язково колись. Ну, ладно. Давай спочатку сюди. Та і все буде хорошо. Ага. Тут чи нічого. Ну, ця штука, якщо що може бути якісь предмети, не думаю, що став. Угу. Так, голову. Що? Що? Я не знаю, що ви не з голем, але те саме селянини я дуже сильно думаю, де він.